Ну і хочу продемонструвати вам, звісно ж, унікальну новинку, яка називається Перший Філа. Чи коли ви бачили такий помідорчик? Просто гляньте. Оце одна грона така. Ось такі. Ось один, дивіться, зірвав. Який красивий помідор. Подивіться. Всі мають такі причудливі форми, плоди. Їх треба вже зривати, бо псуються. Дивіться, яка краса. Хто хоче такий помідорчик, переходьте, замовляйте. В описі до цього відео є ссылочка на наш сайт. Можна замовляти. Перший Філа. Ось ще дуже прикольний помідор. Кущі невисокі, всього десь 80 сантиметрів. Кому сподобався, ставте лайк. На наступний рік покажемо більш подробний огляд цього помідора.